Почнемо це відео з опитування. Ось напишіть в коментарях, чи вважаєте ви себе реальним геймером. Ось я такий, знаєте, напівшишечки геймер, можна сказати, бо в мене є Nintendo Switch OLED, є Nintendo Switch 2, PlayStation 5, MacBook Pro, на якому скоро Cyberpunk вийде. І та як я вкладаюся в ігри, я їх купую. От нещодавно навіть купив собі Hitman за 3000 гривень, купив собі Cyberpunk на той Switch, купую для PlayStation 5. Оце в мене улюблене хобі. Знаєте, я заходжу в Good Deals і купую собі по 200 гривень ігри, і потім в них не граю. Але то все таке. Насправді дуже цікаво підрахувати, скільки ж витрачають геймери на оце своє хобі грошей в рік. Тому ми сіли, підключили оцей глобальний штучний інтелект Бульку і всіх наших редакторів, сервіс смартшопінгу Hotline.ua і порахували, скільки ж геймери витрачають грошей в рік на це все. З вами Мокіч, як я вже казав, сервіс смартшопінг Hotline.ua, і ми починаємо розбиратися в цій цікавій темі. І анекдот. Геймери бувають двох видів. Тих, що видів, і тих, що не видів. Почнемо з королів зручності. Консольних геймерів. PlayStation, Xbox, Nintendo Switch. Це про простоту. Вставив диск або завантажив гру в магазині і граєш. Але у цієї простоти є своя ціна. Ну, на рахунок простоти я вам скажу, що Nintendo Switch 2 вилітав в мене стільки разів, скільки, мабуть, за все життя вилітали в мене пристрої Apple. <laughs> Тому, ну, таке вже, знаєте. Ігри. Нові AAA тайтли на релізі коштують в середньому 2-2,5 тисячі гривень. Активний геймер за рік купує приблизно, давайте так, 8-10 ігор. Нехай це буде 5 нових хітів та 5 ігор по знижках або старих релізів. Це приблизно 10-13 тисяч гривень на рік. Звісно, є підписки. Це must-have для онлайну та доступу до бібліотеки ігор. PlayStation Plus доступна у рівнях Essential, Extra і Deluxe. Коштує від 1300 до 2500 тисяч гривень на рік. Візьмемо, звісно, щось середнє, 2000 гривень. На Xbox доступна підписка Game Pass Ultimate. Сотні ігор. Причому грати можна ще й на PC, плюс купа інших плюшок. Коштує наразі 230 гривень на місяць, тобто це десь 2800 рік. Йдемо далі. Nintendo Switch Online. Тут підписка коштує трошки дешевше, але й пропонує не так багато, як на PlayStation чи Xbox. Але все одно це приблизно від 800 до 2000. Але єдине, що скажу, Nintendo Switch Online це зовсім не Xbox Game Pass, це щось тобі старюще дають, типу як на NES ігри були, якісь там Mario, і можливість грати в онлайні. Тому точно порівнювати з Повноцінними підписками великих консолей не треба. У Switch взагалі не існує такого поняття, як підписка на там нормальну кількість ігор. Тому що якби вони все це ввели, то, мабуть, перестали б заробляти гроші на своїх AAA тайтлах типу Zelda чи Mario, тому що коли вони виходять, вони коштують нереально грошей, і це по факту єдині ігри, такі кліфбенгери, чи як воно там називається, з рахунок яких і купують цю консоль. Тому беремо середній показник підписок, це от у нас виходить 2500 гривень в рік. Аксесуари та периферія. Якщо ви любите збирати друзів на ігрові вечірки, от цікаво, хоч одна людина в моєму оточенні є, яка збирає друзів на ігрові вечірки. Коротше, для таких людей, якщо вони існують в світі, напишіть в коментарях, треба докупити додатковий геймпад. Раз. От мені одразу з PlayStation подарували додатковий геймпад, і що ви думаєте? Так, тим геймпадом грається моя однорічна дитина, отак в стінку кинув, кота, в собаку, засуне кудись тому самому коту чи собаці. От отак. Такий в мене додатковий геймпад, для того він і існує. Також ігрову гарнітуру для онлайну, можливо, зарядну станцію для контролерів. Можемо зайти в каталог Hotline.ua і подивитися одразу ціни. Геймпад DualSense від Sony коштує 2-3 тисячі гривень. Іксбоксівський контролер приблизно так само. Офіційний геймпад Nintendo Switch Pro туди ж. Хоча, звісно, в каталозі Hotline.ua можна пошукати і дешевші варіанти. У мене є друг Олег, який їздить на Теслі, він собі купив точно китайську копію геймпада від Sony і ніяк не може натішитися, тому можна і так зробити. У фільтрах можемо на Hotline виключити бренди Microsoft, Sony та Nintendo і залишити тільки сторонніх виробників. Тут вам і 8BitRo, і Razer, і навіть Brazzers. Що? Женя, блін, походу йому дівчину треба знаходити. Гарнітура, якщо не за всі гроші світу, але якісна, то 3-4 тисячі гривень. Ну, беремо, давайте якийсь там HyperX, бо це топчик, реально топчик за свої гроші. Звісно, додаткові аксесуари ви купуєте не кожен рік, тому закладемо приблизну суму у 2 тисячі гривень на рік. Отже, середня сума для консольного геймера на ігри витрачається десь 11 тисяч гривень, 2500 на підписки, 2 тисячі гривень на аксесуари, тому виходить приблизно 15,5 тисяч гривень на рік. І це, звісно, без урахування вартості консолей. Мені здається, абсолютно адекватно. Якщо взяти 15 500, розділити на 12 по 1291 гривні в місяць. Ну, в принципі, так вже не то, що не так є. Так, переходимо до PC. Тут все складніше і простіше одночасно. З одного боку, PC – це максимальна гнучкість, безкоштовність, ігри з Epic Games Store. Там також є знижки в Steam.
З іншого, ціна вхідного квитка і постійна спокуса апгрейдів. Ігри. Так, Steam розпродажі – це святе. Але все одно, якщо хочете грати в новинки, доведеться платити. Беремо ті ж 8-10 ігор на рік, але враховуємо нижчі ціни та розпродажі. Нехай буде 8-10 тисяч гривень на ігри. Підписки. PC Game Pass – це нереально круто. Сотні ігор за 230 гривень на місяць – це десь 2800 на рік. Дуже-дуже вигідно. Звісно, можна ще окремі підписки брати по типу EA Play чи Ubisoft Plus, чи на конкретні ігри на кшталт Dota Plus. Загалом нехай буде 2500 гривень на рік на підписки, тут приблизний паритет з консолями. Аксесуари і периферія. Тут фантазія не обмежена. Я навіть пам'ятаю таку гру, там щось з віллою пов'язано, які потім випускали контролер для деяких прибамбасів, точніше, прибамбас-контролер, який, ну ти поняв. І це контролер був, ось так. Тому think about this. Тут фантазія не обмежена, як ви поняли, нова клавіатура з крутими свічами, легка ігрова миша, топова гарнітура, килимки, веб-камера для стрімів, можливо, нове крісло, ось, наприклад, якось це. Чи ігровий 120 герцовий супер-дупер FPS монітор. За рік активний PC-геймер може легко витрачати на периферію в середньому 3-5 тисяч гривень, а іноді і 75 мільйонів. От хочеться йому золотий унітаз, на якому буде грати в доту. Чому б і ні? Апгрейд заліза – це найбільша стаття витрат. Хоча ПК збирають раз на 3-5 років, але відеокарта, процесор, оперативка – це те, що постійно хочеться оновити. Якщо ви прагнете бути на вістрі прогресу, закладайте на апгрейди від 8 до 15 тисяч гривень на рік. Середня сума на ПК геймера складає з 9 тисяч гривень на ігри, плюс 2500 на підписки, плюс 3 на аксесуари, плюс 8 на апгрейди. І тут сума легко може перевалити за 20-22 тисячі гривень на рік, а це десь на третину дорожче за консолі. І наостанок, Super Mobile Gaming, оті які тру-ту-ту-ту-ту. Рахуємо. Мобілка. Багато хто думає, що це практично беззатратний варіант, але більшість ігор тільки умовно безкоштовні. Тобто завантажити гру можна безкоштовно, зрозуміло, але потім починаються бойові пропуски, скіни, внутрішньоігрова валюта, преміум підписки, бустери, діаманти. Можна витратити більше, ніж на AAA гру. Якщо ви активно граєте в кілька мобільних тайтлів, ці покупки легко можуть сягати тисячі 3000 гривень на місяць або 10-30 тисяч гривень на рік. Візьмемо скромніший, але реалістичний мінімум для активного гравця – це 5 тисяч гривень на рік. Підписки Apple Arcade, сотні якісних ігор без реклами та внутрішніх покупок за 200 гривень на місяць, 2400 на рік. Google Play Pass коштує 50 гривень на місяць або 450 гривень на рік. Це вигідні варіанти, якщо ви не хочете постійно донатити. Аксесуари.
Наприклад, геймпад для смартфону. Тут ціни аналогічні консольним. Заходимо на hotline.ua і вибираємо. Причому є геймпади класичні, а є моделі, всередину яких ви вставляєте смартфон і отримаєте практично портативну ігрову консоль, наприклад, Razer Kishi V3 Pro. Також для мобільних геймерів знадобляться якісні навушники з мінімальною затримкою звуку. Вибираємо в каталозі гарнітури для геймерів, бездротовий спосіб підключення і Bluetooth. На вибір майже 250 моделей, як повнорозмірних, так і TWS затичок. Все це разом в середньому може коштувати від 1000 до 5000 гривень на рік. Закладемо 1500 гривень. Отже, середня сума для мобільного геймера. Покупки в іграх 5 тисяч гривень, підписки 1500, аксесуари 1500, це десь приблизно 8 тисяч гривень на рік. Звісно, менше, ніж на PC чи консолях, але тут головне зупинятися від спокуси вчасно і не витратити ще трохи. І це якраз у той момент, коли всі діти грають в смартфон, о, це ж безкоштовно, а батьки ж то не трекають сильно, що там знімається. І ось, будь ласка, потім знімається більше, ніж ви собі думаєте. Так, давайте підбивати підсумки нашого геймерського бюджету. Консольний геймер витрачає в рік приблизно 15-16 тисяч гривень. Окей. PC-геймер може перевалити навіть за 25 тисяч гривень, але в середньому це 20-22. Ну і технологія Mobile Gamer – це в середньому 8 тисяч гривень на рік, якщо дитина правильно натискає кнопки, все там у неї складується з розрахунками. Як бачимо, геймінг – це не дуже дешеве задоволення. Звісно, тут багато чого залежить від того, чим ви будете користуватися для того самого геймінгу. Можна купити собі Audeze Mobius, якісь ігрові гарнітури за 20 тисяч гривень, а можна обмежитися непоганим нашим українським хатором, і також все буде окей, чи взяти щось середнє типу HyperX, та, чи оті самі клавіатури, чи геймпади. Коротше, отак вибір здоровенний всього, куди можна вкладати ігри. Я вже, ой, не ігри, гроші. Я вже не кажу про те, як там взяти і апгрейднути свій ПК новою відеокартою, процесором, планками оперативної пам'яті, і тоді вже той бюджет буде точно over. І мені головне, знаєте, що цікаво? Скільки ви витрачаєте на ігри і оцей весь геймінг в рік? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вами був Мокіч, сервіс Smart Shopping Hotline UA, і до зустрічі в наступних відіках. Бувайте!